Ну, перед нами перше точно датоване видання в Україні. Це Львівський апостол тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року друку Івана Федоровича. Ну, обставини друку доволі відомі. Взагалі про Федоровича якраз ця частина його життя в Україні, де він видав десять видань, найбільш відома. Відомо, наприклад, там якісь побутові деталі його життя, чого не можемо сказати про його походження і першу половину життя. Значить, ми не знаємо, звідки він родом, в якому році народився. Це можна припустити тільки так, ну, приблизно, відраховуючись від навчання в Краківському університеті. Тому так приблизно поставили десь, ну, може, тисяча п'ятсот десятий рік. В Краківському університеті навчався в двадцять п'ятому році, отримав ступінь бакалавра. Що він робив з двадцять п'ятого року по шістдесят четвертий, нікому не відомо. Але оскільки він з'являється в Москві вже як дуже сильно професійний фаховий друкар, є таке припущення, що всі ці роки він провів в Європі, працюючи в різних друкарнях. Оформлення його книг вказує на те, що він дуже добре знав європейську книгу. Це на це вказує, в принципі, і Львівський апостол. Ну, по-перше, заставки також дереворитні. На чорному тлі такі майже об'ємні акантові гілки з квітами або там шишками. Це абсолютно традиційний орнамент, який зустрічається в Європі. Значить, єдина гравюра прикрашає Святого Луки. Дуже цікава сама рамка навколо тої гравюри, тому що це рамка з Біблії Шафенберга. Тільки там вона має купідончиків, таких херувимчиків і троянди, а Федорович, оскільки для православ'я це було ну, не прийнято, позабирав це все, але рамка та сама. Значить, всередині є апостол Лука. Відомо, що це є рисунок Лавриша Пухали, Пухальського, львівського художника і близького товариша Івана Федоровича. В свій час Віра Іларіонівна Свінціцька навіть припустила, що це є портрет самого Івана Федоровича. Бо у Львові тоді було дуже модно малювати, ну, апостолів і святих з абсолютно конкретних людей. Значить, так що це припущення абсолютно нормальне. Портрета Федоровича не існує оригінального. Значить, сам це текст абсолютно уніфікований. Е, ясно, що церковно-слов'янською мовою. Причому цей текст передруковувався триста чи чотириста років вже після Федоровича в усіх апостолах України. Значить, в кінці е, книги є коротка, але дуже цікава післямова «Як постала і свершися друкарня сія», де Федорович описує фактично, ну, своє життя, ну, на жаль, не перші роки, а вже от з п'ятдесяти років приблизно, як він був в Москві, чому він з неї втік, Як він працював в Заблудові гетьмана Ходкевича, як пізніше приїхав, як вже казала, до богоспасаємого міста Львова. Дуже цікаві обставини і дуже цікава мова. Вона вказує на те, що людина дуже вільно володіла літературою того часу. Принаймні, там зустрічаються прямі вислови Златоуста і Григорія Двоєслова. От як ми зараз користуємось, так? Ми можемо з книжки сказати якусь фразу. Так могло бути і в ті часи абсолютно. Ну і треба сказати, що дуже цікавий момент. Значить, друкарство в той час, яке мало би бути дешевше, ніж рукописна книга, було дорожче, приблизно втричі. І книги були дуже дорогі і розходилися дуже повільно. І друкарство вимагало дуже доброго вкладення грошей. Ну і він каже, я вже, каже, обійшов всіх багатих і знатних, і навіть священника просив оголосити в церкві, але ніде не знайшов допомоги, і тільки люди прості, каже, як та сира вдовиця, віддали мені свій останній гріш. Це він натякає абсолютно на братчиків. Тоді ще не було назви Ставропігії, але саме братство вже існувало давно. Значить, на братчиків, тому що видно навіть по документах, що які люди були навколо Федоровича у Львові. Це в основному братство все. Пізніше з назвою Ставропігійське. От, ну і м, завершується вона там побажанням друкувати і далі інші книги. Він там написав, каже, гетьман Ходкевич дав мені село, ну, з тим, щоб забезпечити мене. Але, каже, не можу я займатися рільництвом, займати рільництвом життя своє, бо маю розсівати по світу зерна духовні.